Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже важлива і актуальна тема, яка хвилює всіх українців без винятку. Ми з вами поговоримо, чи є загроза ядерного вибуху у серпні 2022 року на території України. Всі ми знаємо, що зараз російськими військами окупована Запорізька атомна електростанція, йдуть обстріли, йдуть дуже запеклі бої. Невідомо, як складеться майбутнє, всі дуже переживають. Тому сьогодні запитаємо у карт ТАРО, яка загроза, що в серпні, в цьому місяці, відбудеться ядерний вибух, чи буде ядерний вибух на території України у серпні 2022 року. Відповідь дадуть нам карти ТАРО. Сьогодні я використовую класичну колоду Артура Уейта. І бачимо, що кажуть карти. На дні колоди дурень, паж мечів, паж жезлів, колесо фортуни і шестірка пентаклів. Що можна сказати по цим картам? Буде дуже багато новин про те, що ведуться обстріли, люди постійно будуть перебувати в напруженні, куди ж повернеться те колесо фортуни, чи зможемо ми вистояти в цьому місяці, чи ні. Але щодо карт є надія, що все ж таки вибуху не буде, оскільки по шестірці пентаклів буде якась допомога, і будемо сподіватися на кращі новини.
І на світле майбутнє з чистою екологією, з збереженими життями українців. Тому надіємось на краще, молимось, все буде Україна. Прошу, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ви можете в коментарях писати теми, які б ви хотіли розглянути. Буду рада вам допомогти. До побачення, все буде Україна. Тримаємося!